Продовжимо далі. Можливості посилення української ППО для захисту портової інфраструктури півдня України обговорили керівник Офісу президента Андрій Єрмак та радник з питань національної безпеки президента США Джейк Салліван на зустрічі, що відбулась у місті Джида в Саудівській Аравії. Там пройшли дводенні консультації щодо України та майбутнього саміту «Формули миру». Участь у них взяли радники з безпеки понад 30 країн, включно зі Сполученими Штатами, Великобританією, Німеччиною, Китаєм, Індією, Бразилією, ПАР та Індонезією. І забезпечення експорту українського зерна суходолом до країн ЄС в умовах продовження блокади українських портів керівник Офісу президента Андрій Єрмак обговорював з держсекретарем канцелярії президента Польщі, керівником Бюро міжнародної політики Марціном Пшидачем. Про можливість укладення двосторонньої угоди про безпекові гарантії для України дискутували з заступником міністра закордонних справ Японії Сірео Ямадою. За кілька днів у Джидді Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, провів зустрічі з очільниками понад 30 делегацій.
Ну і з нами на зв'язку зараз Богдан Ференс, експерт із міжнародних питань. Пане Богдане, вітаємо.
Вітання.
Ну, от якщо говорити про Саудівську Аравію, дводенний саміт у Джидді, який там відбувся за участі представників 40 країн, там досягли згоди щодо справедливих умов для припинення війни Росії проти України і зосередилися на двох принципах, на двох моментах. Так, це принцип міжнародного права, повага до суверенітету, територіальної цілісності України. Але, як я вже говорив, як зазначають, зокрема, і аналітики, засоби масової інформації, західні, зокрема, спільної декларації не було за результатами саміту. Наскільки позитивно ми маємо сприймати ось цю зустріч і в подальшому, яка має завершитися глобальним самітом миру за ініціативою президента України Володимира Зеленського і його формули миру?
Ну, я вважаю, що зустрічі, які допомагають нам переконувати, аргументувати, комунікувати навіть з тими країнами, які, так скажемо, опосередковано займали позицію з початку повномасштабного вторгнення і в контексті російсько-української війни, це робочі результативні саміти або зустрічі. Тому, власне, я розцінюю це як чергову етапність захід у Саудівській Аравії. Якщо порівняти його з заходом аналогічним, схожим у Данії, у Копенгагені, то ми бачимо, дійсно, географія розширюється. Це означає, що більше країн, як мінімум, беруть участь у тому, щоб обговорювати подальші кроки, як російсько-українську війну припинити. Хотілося б дійсно, щоб деякі країни, особливо найпотужніші, такі як Індія, Китай, там інші країни Латинської Америки, вони відразу змінили свою позицію, так скажемо, припинили співпрацю з державою-агресоркою, але реальність показує, що вони також займають інколи свою, так скажемо, позицію в контексті досягнення своїх інтересів. В той же час вони також бачать все більше цю абсурдність і брутальність російських дій, особливо завдані удари по нашій портовій інфраструктурі, які ставлять ще більше під загрозу продовольчу безпеку. Є спільні, так скажемо, інтереси навіть для тих країн, знову ж таки нагадаю, які не долучаються до санкційної політики західних країн. Це в першу чергу дійсно вони і в наших пропозиціях по досягненню справедливого миру зазначені. Це ядерна безпека, це продовольча, екологічна безпека. І я думаю, навколо цих питань потрібно вибудовувати нам комунікацію з лідерами провідних держав різної географії і в той же час, можливо, досягати інколи ситуативних партнерств для того, щоб наша підтримка, наше позиціонування було ще сильнішим і не лише за рахунок наших вже сталих західних партнерів.
Пане Богдане, якщо ви кажете про ситуативні партнерства, тут виникли за час цієї зустрічі в Джидді якісь нові ситуативні партнерства? Тому що, в принципі, всі держави, які були присутні на цій зустрічі, вони підтримують територіальну цілісність України. Чи якісь моменти, і, можливо, ми поговоримо про ситуативні партнерства інших країн з іншими країнами, тобто не тільки в зрізі України, тому що та сама Саудівська Аравія, вона ж теж користалася цією зустрічю, щоб шукати собі союзників.
Звісно, тому що, в першу чергу країни завжди дбають про свої національні інтереси. Чому ініціативність Саудівської Аравії і чому саме зараз? Тому що принц Салман, він протягом тривалого часу провадить досить таку цікаву, я б сказав, навіть продуману зовнішню політику з позиціонуванням Саудівської Аравії, щоб виправити ті помилки, які допускалися, і ті проблемні моменти, які були, наприклад, між відносинами саудитів і американців. В той же час, щоб стабілізація в Перській затоці також відбувалася, і це було на користь Саудівської Аравії в торгівельних енергетичних питаннях. І, власне, крім регіонального лідерства для Саудівської Аравії є, можливо, навіть і для принца Салмана є амбіції глобального характеру. Тому, власне, ті геополітичні умови, які зараз складаються, багато країн намагаються використати, так скажемо, для себе, для збільшення свого як регіонального впливу. Ми прослідковували і продовжуємо це бачити в діях Туреччини, так і щоб, можливо, навіть проявити своє домінування в глобальному контексті. Це Китай, Індія частково, тобто так, Індія, ми бачимо, що знову ж таки однозначно поглиблює співпрацю з західними країнами, але в той же час не цурається, на жаль, там енергетичних різних інших контрактів з Російською Федерацією, отримуючи, так скажемо, певні бонуси, преференції також в глобальному контексті. Тому геополітика, вона, на жаль, інколи позбавлена, так скажемо, емоційності, надмірної інколи розуміння великих гравців, да, в деталях і в контексті, але в той же час ми вже маємо це розуміння, і за допомогою, так скажемо, наших дій, за допомогою нашої відкритості навіть в комунікації з тими представниками країн, які, знову ж таки, можливо, не повністю підтримують наші підходи і щодо досягнення справедливого миру, але готові слухати наші аргументи і бачити на власні очі ці наслідки агресивної російської війни. Це і є дипломатія. Дипломатія – це не лише зустрічатися з тими, з ким тобі зручно і комфортно, хто тебе підтримує. Дипломатія – це також інколи переконувати тих, хто займає досить таки опосередковану позицію.
Двосторонні наші відносини і переговори з різними країнами щодо безпекових гарантій. Нещодавно зі Сполученими Штатами такі переговори відбулися. Наскільки це стане ще однією ключовою такою ключовим знаменником в підвищенні нашої обороноздатності і, звичайно, в подальшому після того, як відбудуться переговори щодо закінчення війни, ось ці безпекові гарантії будуть працювати. На кого тут лягає ключова роль і завдання?
Ну, я думаю, що закріплювати декларативні підсумкові документи, а саме результатами Вільнюського саміту була декларація, да, спочатку країн Великої Сімки, потім долучалися інші країни, продовжують це робити. От якраз декларації потрібно наповнювати вже конкретним змістом. Двосторонні угоди або й багатосторонні угоди, вони можуть допомогти напрацювати переговірним командам конкретику і дійсно вже визначити в цих угодах алгоритм, яким чином та чи інша країна в поточному моменті допомагає Україні в обороноздатності, да, фінансово-економічному напрямку роботи для стабільності, а також в середньо- і довгостроковому плані. Тому от модельна робота з провідною країною в світі, такою як Сполучені Штати Америки, вона може допомогти, так скажемо, напрацювати цю угоду, тіло цієї угоди, яке потім може застосовуватись і в рамках співпраці з іншими країнами, які долучилися або долучаться до підсумкового документу декларації, а також до напрацювання спільних зобов'язань щодо надання Україні гарантій безпеки.
Дякуємо вам, що долучилися до ефіру. Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань, був з нами у марафоні.